Кошенята, попліткуємо, говоримо про Юлію Саніну, Дьомін і Ясинський, секрет Міші Романової та Костильов NINJA SUSHI. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай і каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. На минулому тижні Юлія Саніна викликала цілу масу обговорень в соціальних мережах, в Тіктоці, в Інстаграмі через наш випуск, адже нам вдалося з кошенятами звернути увагу, заскрінити те, як Вал Бебко підписаний на купу іспанських ріелторів, ріелторів, які запропонують тобі елітну нерухомість в Іспанії, в принципі, будиночки в Європі, що завгодно. І це не є новиною, що Вал Бебко має ідею фікс, аби якомога швидше назбирати гроші на іноземні квадратні метри. Але через страх повернення в Україну він залишився в Європі, як і увесь чоловічий склад гурту, в тому числі і піарник Юлії Саніної також знаходиться пан Кір'янов в Європі. І одна Юлія віддувається за усіх. І налетіли, почали казати, що це заздрість, чому ти причепився до Саніної, вона не краде ці гроші, а заробляє. Подивися на дітей депутатів. Так, ви все правильно кажете. Як хочуть, так і витрачають, як хочуть, так і заробляє. Але ж різниця в тому, що звучать дуже гучно патріотичні гасла про Україну у той час, коли ти взагалі не плануєш будувати своє майбутнє в Україні. Кому що відомо про Юлію Саніну, надсилайте в директ мого інстаграму. Я вам буду вдячний за будь-яку інфу. Так ось, Саніна, яка кричить «Україна разом з Україною до перемоги», а сама відкладає ці гроші, аби потім вкласти в європейську нерухомість. От про що йде мова, про фейковий патріотизм, а не про те, де вона хоче жити, не хоче, як вона заробляє. Без питань, заробляйте як завгодно. Ти заробляєш своєю працею, абсолютно чесним шляхом. Але тоді не кричи ці патріотичні гасла. І до того ж, коли кажуть, от, а ти, м, значить, такий-сякий. Так, а я тут до чого? Я підкреслю, підсвічу лише те, що є назовні. І коли говорять, вони як хочуть, так і живуть, і це ок. Ну, Вал Бебко, він живе як хоче, він не приїздив до України. Не треба мені зараз розповідати їхнє життя, що хочуть, те й роблять. Нехай не кричать тоді свої патріотичні гасла, і питань не буде.
А так лицемірство. САНІНА, ти дно дніщенське, ти ганьба на сьогоднішній день в українському шоу-бізнесі. Ганьба! Можете погоджуватись, можете ні. Давайте поспілкуємось. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю сімдесят восьмій бригаді Д Ш В. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму сто вісімдесят тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти, будь-яка сума має значення – п'ять, десять, п'ятдесят, сто, тисячу гривень. І наступного разу, коли до мене звертається сімдесят восьма бригада Д Ш В, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. ДЬОМІН і Ясинський. ДЬОМІН говорить наступне. Дивимось.
Вперше згадую, напевно, вдруге, Богдана Безпалова, так, пліткаря. Тобто в нього побудовано все на плітках.
Так.
Я навіть бачу, що навіть йому нема що розповідати. <laughs> Розумієш?
Так.
І це, і це трошки наводить на певний страх, щоб ми знову не почали дивитися на всякі е, підабузови і е, е, півнів кіркошек, розумієш?
А, друже, вчи англійську. І звикай до м- думки про те, що ми с- стаємо частиною цього транскорпоративного музичного світу.
Я з тобою згоден. Ми зараз вступили в ту фазу, коли немає про що говорити. Шоу-бізнес став прісним, він затих, нічого не відбувається, але в мене жодного разу не з'являлося думки про те, що я можу навіть задуматись у сторону росіян і щось там потрошки знімати, якось це інтегрувати в наш інформаційний простір. А ти про це кожного разу нагадуєш, кожного разу говориш в своїх випусках.
Ну, це говорить про те, що для тебе це тригерна тема, і ти в такий спосіб хочеш а, це, врешті-решт, додавати в свої випуски і в такий спосіб виправдати ці дії. Ну, це виглядає так, Славко, ну як інакше. І коли ти говориш про те, що немає нічого, насправді є про що поговорити завжди. Просто потрібно включати мізки і спостережливість. І не треба на нашу спільноту переносити свої невдачі. Ну правда, я зараз без особистої претензії. У нього свій канал, свій контент, в мене свій канал, свій контент. Ти намагаєшся легітимізувати ось цей відкат до росіян, типу, боже мій, невже знову, не дай Бог. Ясинський молодець, правильно відповів, треба дивитися в сторону Заходу, звідти черпати ідеї, інформацію. Ні, цей топчеться, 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 одні росіяни в нього в голові. Хоча про що я говорю? Людина, яка знімає зі Спартаком Суботу інтерв'ю і вважає, що він суперкласний чувак, Субота, який є аферюгою, який не має освіти, який не мав права викладати свою практику. Ну, коротше, друзі, боже мій, навіщо я розпиняюсь? Я сказав свою думку, все. Міша Романова. М-м, є такий пан Сергій. Я не буду зараз викладати всі карти. Кліпмейкер, режисер. І він є батьком дитини Міші Романової. Міша про це не розповідала, кожен раз говорила: я готова, я готова, я розповім. Так ось, ми говоримо. Чувак, кліпмейкер, режисер. І що пов'язує найцікавіше Мішу Романову з іншою українською співачкою? Забув, як її звати, досить відома в Україні серед молоді. Як же її? Господи, брюнетка така, в неї щось там співалося про якісь бари, колоски. Там ще таке складне прізвище, ніяк не можу запам'ятати. Ну, коротше, відома молода співачка, юна співачка. Вона, здається, якщо не помиляюсь, розлучилась була. Виправте мене, нагадайте. Ну, от про ту артистку йде мова. Оця артистка, вона теж перебувала в стосунках з цим Сергієм. Після того, як він зробив бейбіка Романовій, він пішов до цієї молодої співачки, і у них були стосунки дуже складні і аб'юзивні. Тобто чувак трішки не камільфо. Цікаво, чому так приховується прізвище, ім'я батька дитини Міші, але ми вже вам першу підсказку дали, тож будете знати, ось такий вам гарячий ексклюзивчик. Дві співачки, абсолютно дві різні паралелі, але є те, що їх об'єднує.
Цього дня, рівно п'ять років тому, перший кур'єр NINJA SUSHI вирушив із першим замовленням у Києві. Пройшло вже стільки часу, але я все ще пам'ятаю той мандраж. Це як перше освідчення в коханні. Ти зробив максимум, дочекався ідеального моменту. Ми були впевнені, що злетить. Нас настільки тепло прийняли в Києві, що за кілька місяців NINJA SUSHI увірвалися в лідери фуд-індустрії. Ми запропонували новий якісний продукт, якого раніше не було в Україні.
А це пан Костильов, засновник мережі ресторанів NINJA SUSHI And others, <laughs> як то кажуть. Значить, пише мені кошеня, для мене Костильов — це абсолютно новий персонаж. Я ніколи про нього нічого не чув, навіть не знав, що така людина існує. Пише кошеня, значить, хочу зачитати. Хочу тобі одного персонажу підкинути для обговорення, може буде цікаво. Власник NINJA SUSHI і брат гравця в Counter-Strike Сімпла. Сімпл сам дуже неоднозначний персонаж, колись там про Крим ляпнув. А брат теж кадр. Колись казав, що з України не виїде, бо кращого міста, ніж Київ, для нього немає. А по суті, вже купу часу живе у Варшаві, там і син народився. Живе в Варшаві, розсікає по польським автобанам, порушуючи правила дорожнього руху на своєму Порше. Максимальне обмеження швидкості в Польщі сто сорок, він їде більше ста дев'яноста. Згідно діючого закону, при перевищенні обмеження на п'ятдесят плюс кілометрів на годину, Польщі забирають права на три місяці. Все було б ок, кожен має право жити життя як хоче, але дивно, коли людина на весь інет кричала, що не залишить Київ і Україну, а сам виїздить. Ну і плюс питання, на якій підставі він виїхав. А також, також в нього є бізнес. А, один цікавий бізнес. А, конопляний бізнес. <laughs> Ось сторінка а, в Інстаграмі. Саме те, чим насправді заробляє пан Костильов, як я розумію. А, коротше, коли ви приходите, здавалось би, в NINJA SUSHI і замовляєте собі суші, ви забезпечуєте опосередковано карман людини, яка кричить гучно про патріотизм, але витрачає зароблені ваші зароблені гривні в іншій країні. От і робіть висновки. І знову ми повертаємося до фейкового лжепатріотизму. Маємо, що маємо, дуже сумно, і таких персонажів буде все більше випливати назовні. Але кому що відомо про цього пана, надсилайте в мій директ, ви залишитесь анонімними, а ми будемо далі вивчати усіх щирих, класних українців. І у кожного з них знайдеться аргумент, які скажуть: Богдане, ви там щось про мене знімали, так я там то, я там то, я там то, я доначу, допомагаю. Тобто в них завжди знайдеться чим відкупитися в очах глядачів. І ніхто ж з них не визнає, що так, мене цікавить виключно, що там буде з моєю дупою, і я знайшов можливість, виїхав, але продовжую розповідати про те, як я люблю Україну. Це стосується медійних людей, і не потрібно мені зараз розповідати, немає різниці. Є різниця між медійними і немедійними. Все сказав. <laughs> Дякую, що переглянули цей випуск, не дивлячись на виключення світла. З вас вподобайка, підписка, коментар, а я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!